Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати карасі, отакі красиві, рум'яні, запікати в духовці. Ми дуже любимо карасі, але давно не купували їх. А це поїхали вчора в Велмарт, а там такі гарні карасі по 70 гривень. Купили 3 штуки, вони затягли на 2700 чи 2800. Тут же приїхали додому, почистили їх, викинули зябра, а також внутрішнощі, але дивіться, скільки в кожній було ікри. Отака повна мисочка ікри. Я її посолю і посмажу, і це ще одна смакота. Рибу помила, обсушила і буду нарізати. Нарізаю до хребта. Отак щільненько, не поспішаючи, з однієї і з другої сторони всю рибку нарізаю. При нарізанні так риби кісточки не будуть відчуватися. Звичайно, великі кістки вони так і лишаться. А оці маленькі, які на спині, їх не відчувається. І рибу можна спокійно їсти, викидаючи лише великі крупні кістки. Рибу всю нарізала, а тепер буду підсолювати. Скільки солі додавати, це вже за вашим смаком. Дехто любить більш солонішу, а дехто менш солену. Так що дивіться, підсолюю рибу, гарненько так її натираю, і всередину додаю солі, і зверху підсолюю. Так як я сьогодні на обід не встигла приготувати цю рибу, тому буде завтра на обід. Рибу підсолюю, накриваю і відправляю в холодильник. А сама тим часом посмажила от таку ікру. Дивіться, яка вона яскрава, нічого не додавала. Сіль в борошно помокала і в олії підсмажила. А це вже на завтра. От сьогодні наступило це завтра, і я буду готувати рибу. Для цього я взяла 4 таких крупних картоплини, а також 6 цибулин. Цибулі багато не буде. Як то кажуть, маслом кашу не зіпсуєш, а у мене цибулею рибу не зіпсуєш. Цибулю нарізаю четверть кільцями, можна довільно будь-як. Цибулю нарізала, тепер нарізаю картоплю. Картоплю нарізайте довільними шматочками, головне, щоб не товстими, щоб вона встигла просмажитися, протушкуватися.
Дехто буде їсти рибу з картоплею, а дехто буде їсти з селерою і брокколі. Але ви знаєте, можна і не запікати брокколі, а просто відварити в підсоленій воді, і так вона буде і яскравіша, і не гірша на смак. Картоплю підсолюю за своїм смаком, а також додаю чорний мелений перець і трохи додаю олії, все ретельно перемішую. Взяла 3 столові ложки сметани, додаю туди чорний мелений перець, а також трішки солі додаю і червону солодку паприку. Все перемішую. Рибу дістала з холодильника, вона просоліла за ніч, і тепер я її буду готувати. Деко, в якому я буду запікати рибу і овочі, змащую олією. На деко викладаю цибулю, підсолюю її, а на цибулю зверху викладаю нашу рибку підготовлену. Одну рибку змащую підготовленим сметанним соусом, а дві інших цим же соусом, але до нього додаю ще трошки майонезу. Рибу змащую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу і з іншої сторони точно так же змащую соусом. До сметанного соусу додаю майонезу, перемішую. Овочі розкладаю між рибкою і відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігрілась до 200 градусів. Випікать буду хвилин 40. Слідкуйте за своєю духовкою і за тим, як приготувались овочі і риба. У мене все випікалося десь біля години. Все м'якеньке, все підготувалося, пахуче. Дивіться, як парує, і картопелька м'якенька. Чоловіки їли і казали, що картопля дуже смачна, а цибулі не відчувається, вона там розчинилась. І разом з цією картоплею і з рибкою це щось неймовірне. Приготуйте, бо це дуже смачно. Я теж зніму пробу. Дивіться, яка красота. Я буду їсти із брокколі, не з картоплею.
І брокколі смачна. О, з хвостика почну. Як же це смачно. Ні, рибу треба їсти руками. Риба неймовірно смачна. Ви знаєте всі, що в хвості дуже багато кісточок, але тут їх не відчувається. І овочі, і риба, приготовлена таким способом, дуже-дуже-дуже смачна. Якщо любите рибку, приготуйте, не пошкодуєте. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!